Oh my gosh. Santa! That was Santa!
Чуда можна чекати, сидячи на дивані, а можна допомагати Богу його створювати.
We got presents stuff. Mine, that was on the block.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, добрі люди, на каналі Щиро сімейно з Богом. Сьогодні я хочу поговорити про те, як Бог діє через нас. Ми часто чекаємо на чудеса з неба, але забуваємо, що Бог дав нам руки, серця і творчість, щоб ми самі ставали джерелом радості для інших. Сьогодні я хочу поговорити з вами про неймовірні речі, про чудеса. Ми часто звикли чекати, що чудо прийде з неба, що воно впаде на нас, як сніг серед літа. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що ми самі можемо бути частиною цього процесу? В Біблії у посланні до Ефесян 2, вірш 10 читаємо: «Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Це означає, що Бог уже приготував добрі справи, а ми – Його руки на цій землі. І особливо яскраво це відчувається в часі Різдва. Сьогодні я поділюся з вами нашою особистою, трохи кумедною, але дуже теплою історією про те, як ми зі Стівеном на одну ніч стали менеджерами дива для наших дітей. Все почалося ще з дитячого щирого бажання. Моєму синові 5 років. Це той чудовий вік, коли межа між реальністю та казкою майже відсутня. Він прийшов до тата і з великими очима сказав: «Татку, я так хочу побачити Санту. Давай цього року не будемо спати всю ніч. Я хочу спіймати його, коли він принесе подарунки». Знаєте, в цей момент у батьківському серці щось йокає.
Ми спочатку хотіли попросити друга, щоб він переодягнувся, зайшов до хати, а ми б випадково розбудили дітей у цей момент. Але план не спрацював. Обставини змінилися. Проте ми не могли просто сказати: «Ні, синку, лягай спати, нікого ти не побачиш». Ми запропонували дітям альтернативу. А давайте поставимо камеру. Якщо Санта прийде, вона все зафіксує. І вранці ми разом подивимося відео.
When you get me present.
Слава Богу, дітям цей план дуже сподобався. Вони з таким натхненням почали готуватися. 24 грудня, після нашої традиційної святої вечері та колядок, вони ще раз написали листи
Santa, I have been a very good boy and girl.
для Санти, залишили їх біля ялинки і нарешті заснули з надією в серці. І ось тут почалося найцікавіше для нас зі Стівеном. Коли діти заснули, наш дім перетворився на знімальний майданчик. Я купила костюм Санти на Амазоні, і ми почали розробляти сценарій, щоб усе виглядало максимально правдиво. Знаєте, це було так весело. Стівен одягнув цей костюм. Ми репетирували кожен крок. Ми вирішили додати деталей. Ну, ми посипали підлогу мукою, щоб залишилися білі відбитки великих чобіт Санти. Діти поставили тарілку з печивом і склянку молока для нього, і навіть моркву для оленів. Поки Стівен у костюмі проходив повз камеру, я ледь стримувала сміх. В той момент я зрозуміла. Я не знаю, як на це відео відреагують діти вранці. Але мені самій цей процес приносить неймовірний кайф. Це і є радість творіння. Ми не просто підклали подарунки, ми створювали спогад, який наша сім'я пронесе через усе життя.
Багато хто запитує, а чи варто християнам розповідати дітям про Санту? Чи не відволікає це від Ісуса? Тут, в Америці, Санта Клаус – це величезна частина культури. І я зрозуміла, що не хочу виключати його з життя моїх дітей. Одного святого Миколая їм, хоча Миколай до нас теж приходить кожного року. Я пояснюю дітям це так. Головний герой Різдва є Ісус. Це його день народження. А Санта – це його великий помічник, свого роду менеджер. Оскільки Ісус хоче, щоб у його день народження всі люди на землі раділи, Він дає завдання Санті розносити подарунки. Це Ісус каже Санті, хто про що мріє і кому що принести. Ми маємо пам'ятати, що історично Санта Клаус – це і є наш святий Миколай, образ доброго єпископа з Нідерландів. Сінтерклас трансформувався в американського Санту. Коли перші іммігранти з Нідерландів приїхали у Нью-Йорк, вони принесли традицію з собою святого Миколая. І так в Америці Сінтерклас трансформувався в Санта Клауса. Але суть залишилася та сама – безкорислива любов і дарування в ім'я Бога. Кожен із нас може бути Сантою для своїх близьких, та й не тільки близьких. Чуда можна чекати, сидячи на дивані, а можна допомагати Богу його створювати. Коли ми робимо щось добре, ми стаємо тими самими руками Бога. І тут настав ранок 25 грудня. Він був особливим. Ви би бачили ці очі. Коли діти побачили білі сліди на підлозі,
Yeah, we got presents, Daddy, we got presents.
Та порожню склянку з-під молока.
Oh my gosh.
Santa!
That was Santa!
I got Santa late.
А коли ми увімкнули запис камери,
Oh my gosh.
Look at this one.
Look at this.
це був справжній вибух емоцій.
Oh my gosh. Mom, look at the video.
Вони вірили. Вони бачили диво на власні очі.
Look at this. Mom videotaped this last night. Mom videotaped this. Look at Sophia Maria.
Where's Santa?
No, no present. Hold on. There's no presents there.
Це Різдво стало для нас знаковим.
Hold on. What is all that? Oh, there's no footprint either.
Це перше свято, де ми вже всі разом, у п'ятьох.
Oh, that was mine. That was on the block.
Oh, look at him. Look at him.
Наша сім'я росте, і наша відповідальність як батьків теж росте.
He's looking at everything.
Наше завдання, наша місія – допомогти дітям вірити в добро, в святість, у те, що світ сповнений любові Божої. Якщо ми, дорослі, не будемо створювати ці дива, то хто буде? Наскільки ми готові бути руками Бога на землі сьогодні?
Look here.
Не бійтеся бути трохи дітьми.
It's gone.
Yeah, Santa.
Не бійтеся розсипати муку по підлозі чи одягати кумедні костюми. Бо через нашу любов
It's probably the most grandmas. So look in the mirror, look in the camera, and say, hi, Grandma.
діти пізнають любов Небесного Отця.
You are so beautiful.
Дякую, що були зі мною. Нехай новонароджений Ісус благословить ваші родини і дасть вам натхнення створювати власні маленькі чудеса. Підписуйтесь на Щиро сімейно з Богом, ставте лайк і пишіть у коментарях, а як ви створюєте диво для своїх дітей.
I can't open this. Oh, I know what is
З Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!